Серпень-вересень – саме сезон кавунів. Ціни на баштанні поступово йдуть вниз і виникає величезна спокуса по дорозі додому купити велику ягоду майже задарма. Та як обрати кавун, аби він був стиглим, соковитим та, головне, корисним? Дивіться просто зараз у нашій програмі. Трапляється, що куплений кавун викликає досаду, і не солодкий він якийсь, і занадто блідий, навіть сухий усередині. Адже ви так ретельно його вибирали, та й продавець порекомендував вам узяти саме цей. Тож, аби не засмучуватись, існує декілька правил, як обрати кавун. Кавун повинен бути рівномірно забарвлений, причому чим контрастніші кольори, тим смачніший кавун. Зверніть увагу на плодоніжку. У непереспілих кавунах вона повинна бути не сильно зів'яла. Якщо плодоніжка зелена, ягода недавно зірвана, а якщо суха, зірвана вже 2-3 тижні тому. Достиглий кавун при постукуванні видає глухий звук. Ознака спілості кавуна – це потріскування при стисканні ягоди руками. Велика жовта пляма на боці свідчить про те, що кавун ще не достиг. Вибирайте кавун із жовтою плямою малих розмірів. Прожилки у кавуна повинні бути білі, товсті жовті свідчать про надлишок нітратів у нього. А думка про те, що наявність нітратів можна перевірити в домашніх умовах, лише міф.
Расстройство желудочно-кишечного тракта – это в лучшем случае при употреблении продукции, то есть дыни и арбузов, который превышает нормы нитратов.
Якщо ви купуєте кавун на ринку, можете бути впевнені, що це якісний товар, адже тут діє спеціальна лабораторія, яка здійснює перевірку харчових продуктів. Перевіряється кожна партія. Якщо рівень нітратів перевищує допустимі норми, то такий продукт вилучається з продажу.
Вся продукция, которая находится на центральном рынке, проверяется лабораторией ветеринарно-санитарной экспертизы, в том числе дыни и кавуны, а по-русски арбузы. В прошлом месяце у нас поступала партия дынь, которую мы забраковали. Норма 90 миллиграмм на килограмм веса, а было в 2-2,5 раза выше нормы. Мы тут же оповестили администрацию рынка, сняли с реализации и не допустили, чтобы покупали люди нашего города.
А дыни, а арбузы у нас в норме 60 миллиграмм на килограмм веса, а в данный момент 30 миллиграмм, в два раза ниже нормы. Так что арбузы и дыни у нас качественные, без нитратов. Пожалуйста, покупайте.
Про те, що продукт перевірений, свідчить спеціальний документ, який ви можете при потребі переглянути у продавця.
Специалисты нашей лаборатории происследовали продукции на нитраты. Мы выдаем экспертное заключение врача. Этот талон находится у каждого реализатора, который продает продукцию. Этот документ является гарантией здоровья людей, гарантией того, что употребив продукцию с людьми, со здоровьем людей, ничего не случится. Поэтому покупатели полное имеют право у каждого реализатора требовать вот такой талон, талон экспертного заключения лаборатории.
Якщо реалізатор відмовляється показати такий документ, це привід не довіряти такому продавцеві та відмовитись від покупки.
Хорошая продукция, есть сертификат, все.
Покажіть, покажіть.
Вот сертификат. Они не покупают, все равно показываю, они не покупают. Они уже напуганы. Вот сертификат. Они напугали уже телевизоры. Все, сертификат, нитраты, а у меня все есть сертификат.
Цікаво знати, у Японії вирощують і продають кавуни квадратної форми вже кілька років. Така форма була створена фермерами для зручності складання та зберігання кавунів. Це не ГМО, а звичайний сорт кавунів, які поміщають в скляну кубічну форму в певний період дозрівання ягоди. Єдина різниця між звичайним кавуном і квадратним – це ціна. За таку кубічну ягідку доведеться заплатити від 90 доларів США. До речі, у Росії такий делікатес вже з'явився на прилавках супермаркетів і коштує він у 300 разів дорожче, ніж звичайний кавун. Тому черги за таким незвичайним продуктом ще немає.
Зарано, як для такої культури, і тим більше в мене маленька дитина, більшість із-за цього. Йому теж захочеться покуштувати, я боюся дитині ще давати.
Коли зазвичай купуєте їх?
Десь серпень, середина серпня, отак от, коли вже, ну, дійсно можна їх без страху споживати.
А як визначаєте, от який хороший кавун, а який ні?
Ну, я дивлюся по цьому місцю, на якому він лежить. Там воно повинно якомога менше бути світлого кольору і обов'язково повинен бути сухий кінчик. Так ми зазвичай обираємо кавун.
Не купуйте кавуни, які продаються вздовж автомобільних доріг. Зірвана ягода легко поглинає токсичні речовини із повітря. Якщо ви вирішили придбати ягоду не на ринку, то пам'ятайте, що кавуни повинні лежати під накриттям на спеціальних піддонах висотою не менше 20 сантиметрів. У цьому році в Черкасах встановлено 34 таких місця для реалізації баштанних культур.
В цьому році сезонна торгівля баштанними культурами, вона здійснюється на підставі рішення виконавчого комітету, яке було прийнято у червні цього року. Відповідно, значить, на підставі якого і проведено конкурс на розміщення сезонних місць торгівлі баштанними культурами. Конкурс було проведено 5 липня, відповідно до положення, було оголошено в пресі, значить, виділено місця дислокації. В цьому році це 34 місця для реалізації баштанних культур, не враховуючи муніципальних міні-ринків для торгівлі сільськогосподарськими культурами. Тобто, фактично, крім цих 34, ще бажаючі підприємці, суб'єкти господарювання можуть використовувати території муніципальних ринків. Фактично, комунальне підприємство «Черкаські ринки» надає повністю всі умови для здійснення торгівлі ще і на своїх ринках. От, слід зазначити, що порівняно з минулим роком, коли конкурс не проводився і взагалі рішення виконавчого комітету стосовно проведення торгівлі не приймалося, але фактично торгівля здійснювалася на підставі оформлення паспорту прив'язки, от, виявилося по закінченню, скажімо так, сезону і до цього часу, на час проведення нового конкурсу, фактично рахується заборгованість за тими переможцями, які здійснювали торгівлю, рахується заборгованість у сумі більше 52 тисяч гривень. І, по суті, це стало підставою для включення в перелік при проведенні конкурсу в цьому році до переліку документів, які необхідно було подати учасникам, довідку про відсутність заборгованості. Тобто ті особи, у яких була заборгованість минулого року не сплачена до бюджету з приводу сплати пайових внесків, от, вони до конкурсу в цьому році не допускалися.
Тендер проведено, кавуни продаються, місця облаштовані згідно стандартів та дотримання всіх правил лише на совісті продавця.
Вимогою також в умовах конкурсу і самі учасники конкурсу подавали свої пропозиції щодо облаштування місця. Обов'язково Всі місця мають бути облаштовані відповідними місцем, так, для торгівлі, огороджені безпосередньо. Самі, скажімо, ну, зовнішній вигляд, він був оприлюднена ця інформація на сайті. От, фактично, самі підприємці, вони зобов'язані дотримуватися норм санітарно-гігієнічних, також норм дотримання благоустрою. Обов'язково у них мають бути укладені угоди уже при укладенні договорів про пайову участь, вони вже мають надати разом з пакетом документів стосовно себе, стосовно дозволу заняття підприємницькою діяльністю, вони зобов'язані надати договори про вивезення сміття, також про благоустрій, наведення порядку. Тобто за цим всім прилегла територія до місць торгівлі фактично в відповідальності самого підприємця, якому надано дозвіл. В договорі про пайову участь це передбачено. Це вимога і умова, і зобов'язання безпосередньо самого продавця.
Норми та закони є, а от перевірити пункти продажу кавунів на дотримання санітарно-гігієнічних норм санітарні служби не в змозі.
Для того, щоб не купити небажаний продукт, в тому числі кавун чи диню, потрібно обов'язково попросити у продавця, щоб він пред'явив документ, який свідчить про якість цих кавунів, тобто проведені дослідження на нітрати і отрутохімікати. Тому що ми знаємо, що значить, і те, і інше в них може бути. Бо, на превеликий жаль, у відповідності до закону про особливості здійснення державного нагляду у сфері господарської діяльності за підприємцями, які знаходяться на спрощеній системі оподаткування, станом на сьогоднішній день санітарно-епідеміологічна служба не має права в плановому порядку проводити відбір та дослідження зразків цієї продукції. А ви знаєте, що, значить, на території міста є рішення міськвиконкому, згідно з яким розміщено велику кількість торгових точок цими кавунами. І лабораторій, які досліджують і мають право досліджувати, станом на сьогоднішній день, згідно з законодавством, немає. Якщо на ринку там ветеринарно-санітарна лабораторія є, і якщо реалізується на ринку, то там досліджуються ці кавуни і диня. А от так на території житлових кварталів ці кавуни не досліджуються. Тому в обов'язковому порядку вимагати ось ці документи, які свідчать про якість. Ну, крім того, необхідно дивитися, хто торгує там тими кавунами. Бо сьогодні може бути так, що підприємці можуть наймати людей, які довгий час знаходились без роботи, не проходили медичний огляд, можуть бути носіями тих чи інших інфекцій і служити причиною виникнення тих чи інших інфекцій у покупців цього товару. Бо у цих продавців повинна бути також особова медична книжка з усіма відмітками про те, що ця людина пройшла медичні огляди.
Кавун має сильні сечогінні, жовчогінні, протизапальні, жарознижуючі і загально зміцнюючі властивості. Вживання кавуна нормалізує процеси обміну речовин, покращує роботу кишечника. Тож до вибору такого продукту варто поставитись з особливою серйозністю. З вами була програма «Я знаю як» та я її ведуча Юлія Кучеренко. Дивіться нас за тиждень, ви дізнаєтесь багато цікавого та з впевненістю скажете: «Тепер я знаю як».